Прогресивні, креативні, відповідальні. Такі вони студенти, викладачі Прилуцького фахового медичного коледжу. За майже столітню історію навчальний заклад змінився. Незмінним залишився підхід до навчання, підготовки кадрів для медичних установ. Сьогодення медколеджу – то постійний рух, вдосконалення та, перш за все, про навчання. В цьому році документ про фахову освіту отримали.
50 дипломованих фахівців, які отримують диплом.
Належна підготовка в навчальному закладі і до єдиного кваліфікованого іспиту.
Підготовка до ММТ, тобто ЗНО, да, як це раніше було, вона планова, вона здійснюється обов'язково, тому що у нас не всі діти можуть мати яких-то репетиторів для того, щоб потім далі вступати у вищі навчальні заклади. Шляхом додаткових консультацій іде оця планомірна постійна підготовка до здачі ММТ. Ми всі здали його успішно, з високими показниками, що, звичайно, ну, для нас, як для колектива, це ну, нас радує і це дуже важливо. Але це праця колектива.
Педагоги навчального закладу – висококваліфіковані викладачі, що йдуть в ногу з часом.
Якщо викладач буде стояти на місці, він буде нецікавий для свого студента, то якості навчання не буде.
У фаховому медичному коледжі навчання поєднується з практикою. Належна увага облаштуванню кабінетів до клінічної практики.
Відпрацювання практичних навичок якраз відбувається саме в цих кабінетах.
Навички підготовки до майбутньої професії студенти відпрацьовують під час вивчення спеціальних медичних дисциплін. Паралельно з основним навчанням студенти можуть пройти курси
Масажу, косметології, нігтєвої естетики.
і в подальшому відкрити власну справу або ж мати додатковий заробіток до основної роботи. Після закінчення медколеджу випускники продовжують навчання у вищих навчальних закладах не лише України.
Ми підтримуємо зв'язки міжнародні. Наші студенти мають можливість після закінчення нашого коледжу поїхати у Латвію, там продовжити навчання і далі вони їдуть, працюють у Норвегію. Це офіційний супровід, це забезпечення абсолютно соціальним пакетом.
Навчання навчанням, а будні студентів – це ще й заняття спортом, участь у змаганнях, конкурсах, акціях, пізнання світу музики, художнього слова. В перервах між парами, зачастую в вихідні, студенти разом з викладачами волонтерять. Збройним силам України допомагають з перших днів повномасштабного вторгнення.
У нас, звичайно, працює волонтерський хаб Прилуцький коледж мед, плетіння сіток, кікімор, якісь подушечки, збирання посилок.
Є в коледжі місця для релаксу. У теплу пору року це зелена зона навчального закладу. Тут приводять до ладу думки, відволікаються і з новими силами до навчання. Підготовка до нового навчального року вже триває.
У нас два відділення: лікувальна справа і сестринська справа. Тобто ми набираємо студентів Після 9 класу лікувальна справа, сестринська справа, і після 11 класу це сестринська справа.
У медичному коледжі стартувала вступна кампанія. Працює приймальна комісія. Маєте бажання опанувати найгуманнішу професію? Вам до медичного коледжу.
Ми відкриті, ми запрошуємо вступників до нашого коледжу. Ми відкриті, ми чекаємо тільки тому, що якщо є студенти, значить, що коледж живе, це наше майбутнє для того, щоб ми могли готувати фахівців на благо нашої мирної країни під мирним небом.